Всіх вітаю! Слава Ісусу Христу! Спасіння – це миттєва дія чи процес? Це Божий дар чи це результат людських, людської праці, людських добрих діл? Що таке спасіння? Саме про це хочу говорити. Думаю, це буде дуже важливо. Отож, почнемо з тексту Післання до Ефесян, другий розділ, і читаю декілька віршиків з восьмого. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми його витвір, створені у Христі Ісусі на добрі діла, у яких Бог наперед призначив нам жити. Отож, спасіння. Перше всього, я хотів би дати характеристику людини, яка не спасенна. Коротко, людини, яка не спасенна. Або ж нас до увірування. Як Біблія охарактеризовує цю людину? Перше всього, це людина, яка є мертва для Бога духовно. І для чого я це говорю? Для того, щоб зрозуміти Божу відповідь на ці проблеми. Отож, людина неспасенна мертва. Післання до Ефесян, другий розділ, перший текст, і не тільки. Мертва. Духовно. Мертва для Бога, підкреслюю, не для гріха. Друге, це грішна людина. Людина, яка в якій в житті контролює гріх, царує гріх. Кожного по-своєму, звичайно. Людина, яка винна перед Богом. Винна. Гріх, коли приходить в життя людини, він породжує вину. Не лише присутній, а ще й вину породжує, контролює. Це людина, яка має багато е, гріховних проявів, які є непрощені, непрощена. Вона має потребу в прощенні і так далі. Ось це характеристика коротенько людини, яка не спасенна, нас до увірування. І тут, коли ми говоримо про спасіння, звичайно, важливо нам пам'ятати, що спасіння – це Божий дар. І більше того, важливо нам правильно розуміти спасіння. І перш чим ми будемо конкретно йти по питанням, я би хотів торкнутися, скажімо, визначення самого спасіння, розуміння спасіння в Писанні. Коли ми дивимося слово спасіння в Писанні, в Старому Новому Заповіті, воно вживається в саме різних розуміннях, в різних контекстах. Наприклад, книга пророка Єзекіїля, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий текст. «І коли б серед них були три відомих мужа, Ной, Даниїл та Йов, то своєю праведністю вони врятували би лише самих себе, говорить владика Господь».
Тут також мова йде про порятунок. Але від чого питання? Від чого? Від вічної загибелі? Ні. В контексті мова йде про інше, про тимчасове, ну, Божу кару, суд, да, або фізичних речей неприємних. Написано, тринадцятий текст вище. «Сину людський, якщо згрішить проти мене якась країна, учинивши щодо мене віроломство, то я простягну проти неї мою руку і знищу її хлібні запаси, пошлю на неї голод і, і почну губити людей та худобу». Ось про що йде мова. Звільнення, десь фізична небезпека для життя, тимчасова, но не вічна небезпека. Тому важливо пам'ятати, коли ми говоримо взагалі про старий заповіт, то, напевно, можливо, в більшості випадків старий заповіт говорить більш про спасіння фізичне від різних е, людей, різних загроз, небезпек. Коли ми читаємо новий заповіт і значення слова спасіння, давайте ми подивимося інші тексти. Матфія, дев'ятий розділ, ми подивимося і двадцять другий текст. Ісус, обернувшись і побачив її, сказав: «Підбадьорся, дочко, твоя віра уздоровила тебе». І з цієї миті жінка стала здорова. Інший переклад, твоя віра спасла тебе. Від чого спасла? Від чого спасла? Від фізичної небезпеки, да? Яка, тобто від небезпеки, яка загрожувала життю її, не від вічної, а фізичної, від, від хвороби. Ось від чого твоя віра спасла тебе. Коли ми читаємо, наприклад, це Матфія, восьмий розділ, двадцять п'ятий текст, тут наступні є слова. Його учні, підійшовши, розбудили його і кажуть, і кажуть: «Господи, врятуй нас, ми гинемо». Звичайно, тут мова йде, коли вони були на воді, і їм, тобто для їх була небезпека, грозила їм небезпека. Да, буря піднялася на морі так, що човен накривало хвилями, а він спав. І саме від цього, від цієї небезпеки, вони говорять: врятуй нас, ми гинемо. Тобто не від вічної загибелі, не духовне розуміння спасіння. Коли ми відкриваємо інший текст, наприклад, Євангелія від Івана, десятий розділ, дев'ятий текст, тут говориться наступно. Я двері, Ісус каже, хто війде через мене, той спасеться. І війде, і вийде, і знайде пасовисько. Про що тут мова йде? Звичайно, тут вже інший зміст спасіння. На подобу післання до Ефесян, другий розділ подібний, да, той ж самий восьмий текст. Бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, це Божий дар.
Тут мова йде про духовний, перше всього, аспект спасіння. Да? Ми від чого спасені? Не від фізичної небезпеки, а від наслідків за гріх. Чуть пізніше про це поговоримо. Тому ми бачимо з Писання, що слово спасіння може мати різні визначення, різні аспекти, складові, да, в тому чи іншому тексті. Це визволення може бути як фізично, від фізичних небезпек, так і духовних. Тому ми більш будемо рухатися, скажімо, в спасіння як значенні духовна небезпека, звільнення від духовної небезпеки і не тільки. Отож, коли ми говоримо про спасіння, у нас питання, це миттєва дія чи це процес? Це і миттєва дія, і процес. Коли ми з вірою приходимо до Бога, бо людина, коли прийшовши до Ісуса Христа, з вірою навертаючись до Бога, вона отримує спасіння, і це миттєво відбувається. Із Писання ми бачимо, що спасіння відноситься як до минулого часу, теперішнього і майбутнього. Тобто, по Писанню ми спасенні, ми спасаємося і ми будемо спасені. Тому правильно, що спасіння – це миттєва дія, коли ми говоримо минулу, але це і процес. Ми спасенні, ми спасаємося і ми будемо спасені. Саме про це поговоримо. Перший текст, який ми прочитали, післання до Ефесян, другий розділ, восьмий текст. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар. Зауважмо, спасені. Не спасаємося, не будемо спасені, а вже спасені. Коли ми читаємо інший текст, це буде лист апостола Павла до Тита, третій розділ, п'ятий текст. Написано: Він спас нас не по ділам праведності, які ми вчинили, а зі своєї милості через обмивання, відродження і оновлення Святим Духом. Тут також чітко і конкретно говориться, що Він спас нас. Своєї милості спас. І третій текст. Третій текст це буде лист апостола Павла до Тимофія, другий розділ, перший, дев'ятий, перший розділ, дев'ятий текст. Який спас нас і покликав святим покликом не за нашими ділами, а за своїм задумом і благодаттю, даною нам у Христі Ісусі, що до, ще до вічних часів. Тому три тексти я прочитав, де чітко і конкретно говориться, що ми спасенні. Минулому вже це сталося, коли ми з вірою прийшли до Господа. Тому по Писанню говорити, що ми спасені. Від чого? Від вини і покарання за гріх, або за гріхи, або наслідки за гріхи. Ми спасенні від вини і від покарання за гріхи.
Коли ми прийшли до Бога, відбулося спасіння, тобто саме тоді, коли ми спасені, в Післанні до Ефесян, коли проговориться, да, дію, яка сталася, то в той час на основі жертви Ісуса Христа, дякуючи його благодаті через віру, сталося багато справ, багато дій Божих, миттєвих. Відбулося відродження, це акт саме спасіння в досвіді. Тому що спасіння, воно ще почалося, тобто це дія, яка була до нашого увірування. Увірування – це вже ми входимо в досвіді в наше спасіння. Да? Спасіння у вічності ще бере початок у вічності, і це ми можемо читати перший лист апостола Петра, перший розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий тексти. Воно у вічності бере початок, да, серце Бога, якщо можна так сказати, але входимо ми в нього в досвіді, це при увіруванні. Тому відбувається відродження, відбулося відродження, це миттєва дія, яка вирішувала питання або ж проблему смерті духовної, в якої була неспасена людина, контролю гріха. Владу гріха воно також вирішує. Тому людина стає вільною, має Боже життя. В той же час миттєво відбулося не лише відродження, відбулося єднання з Христом, союз із Христом. Ми увійшли в союз з Христом через віру. Ми в ньому, Він в нас. Є таке поняття в Господі, в Христі. І цей союз, він дає нам силу, ми черпаємо силу і життя. І ми маємо, звичайно, рухатися далі в цьому. Наступне, що відбулося, це виправдання. Виправдання. Тобто тут вирішилося питання статусу нашого. Коли ми говоримо про відродження, це, можна сказати, якщо можна сказати так, Бог як лікар працює в нас. Як хірург, да що то в нас робить всередині? Наділяє нас Божим життям. Але коли ми говоримо про виправдання, це дія Бога навколо нас, над нами. Це мова йде більш про статус. Тобто дія Бога як судді, не як хірурга-лікаря, а як судді. Ми виправдані. Все, ми, тобто, вільні від вини. Виправдання, нівелування, скажімо так, знищило нашу вину. Ми вільні від вини. Все. Питання вини закрито. Нам не загрожує майбутнє покарання за гріхи. Це важливо напам'ятати. І виправдання, ми не будемо багато зараз говорити, воно стається один раз. Це не те, що кожного дня стається. Воно завершене. Відбулося виправдання. Бог виправдав. Рішення Бога. Він оголосив нас невинними. Дивиться на нас, як на невинних вже. Це миттєва дія. Це також сталося миттєво в момент відродження. Після виправдання, да, якщо говорити, якусь певну послідовність робити, сталося примирення. Писання говорить, Післання до Римлян п'ять один, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом. Це відсутність ворожнечі, перше всього, мова йде про це. Відсутність ворожнечі, мир з Богом.
В той же час сталося наше усиновлення. Усиновлення. Ми прийняті в сім'ю, в Божу сім'ю на правах дорослого сила. Сина, маємо статус привілегії, да, синівства. І ми, ми в той же час також маємо освячення позиційне, ми святі. Але в той час впродовж життя ми вже маємо в досвіді освячуватися на практиці. Тому, коли ми говоримо про те, що ми є спасені, це по Писанню, ми вже читали, в цей час відбулося багато миттєво дій, відродження, виправдання, усиновлення і так далі. Тобто це те, що ми даром по благодаті отримали, прийняли. Все. Ми стали дітьми Божими моментально. Це не то, що процес. Ми вже ними є з того моменту, діти Божі. І коли ми говоримо, що ми є спасені, да, ці дії, які відбулися в цей момент, миттєві дії, ми повинні вірити в них, це наша реакція, участь, бути впевненими, і це правильно говорити про впевненість в спасінні, впевненими. Може, ми можемо проголошувати наше спасіння, сповідувати, що ми спасені, це по Писанню, і жити відповідно того, ким ми є. Тому перше, віримо в це. Ми маємо, да, не тільки вірити, ми можемо, скажімо так, бути впевнені в цьому, і важливо бути впевненим, сповідувати і жити відповідно. Але ми сказали, що спасіння не лише миттєва дія, це і процес. Не тільки минуле, в минулому ми спасені, ми і спасаємося сьогодні. Читаємо текст Післання до Коринтян, перший лист, п'ятнадцятий розділ, перші два текста прочитаємо. Чітко, конкретно говорить апостол Павло. Звіщаю вам, брати, Євангеліє, яке я благовістив вам, яке ви й прийняли, в якому й стоїте, яким і спасаєтесь, якщо тримаєте, тримаєте в пам'яті, яким словом я благовістив вам, хіба що ви даремно увірували. Зауважмо, апостол Павло звертається до церкви в Коринфі, віруючих людей, спасенних вже людей. І він каже, я звіщаю вам, брати, Євангеліє, яке я благовістив вам, якому, яке ви прийняли, якому стоїте, яким що і спасаєтесь. Не то, що спасені, спасаєтесь. Важливо пам'ятати, що Євангелія потрібно нам завжди, на всі етапи життя. Не лише для минулого, щоб увірувати. Ми Євангелію ще й спасаємося. Сьогодні нам потрібна Євангелія. Від чого ми спасаємося? Ми не спасаємося від вини і наслідків за гріхи. Ми вже спасені від цього. Від чого ж тоді ми спасаємося? В теперішньому часі ми маємо пам'ятати, що є небезпека, є гріх в однині в нас, гріховна природа. Ми маємо пильнувати, щоб вона не проявилася. Це вже питання освячення по житті.
Є світ, який навколо нас, де ми знаходимо. Ісус каже, не молю, щоб ти забрав їх від світу, а зберіг їх у світі. Гріх можемо спокуситися гріхом. І нам ми спасаємося сьогодні. Каже, сьогодні спасаєтесь Євангелію. Важливо нам сьогодні Євангелія, щоб жити відповідним життям сьогодні. Правильним життям. Правильно рухатися. Це важно. Тому ми спасаємося, це по Писанню. Третє. Ми не лише спасені спасаємося, ми будемо спасені. Спасіння відноситься й до майбутнього часу. Коли ми читаємо вже післання до Римлян, п'ятий розділ, читаємо дев'ятий, десятий текст. Тож тим більше, виправдавшись тепер його кров'ю, ми спасемося через, через нього від гніву. Бо якщо, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю його Сина, тим більше, примирившись, спасемось його життям. Зауважимо. Тож тим більше, виправдавшись тепер його кров'ю, виправдавшись, коли це сталося? Коли ми були спасенні, коли прийшли з вірою до Бога. Миттєва дія, виправдавшись. І саме тому, що ми виправдавшись, виправдались, ми будемо спасенні. Від чого в майбутньому? Від гніву. Да? Виправдавшись тепер його кров'ю, ми спасемося через нього від гніву. А тут вже ми бачимо, що спасіння в розумінні більш, можна сказати, фізична складова. Гнів не буде на небі, навіть там ми будемо спасатися від гніву. Це те, що буде на землі. Тут не говориться, як саме. Но віруюча людина, яка вже спасенна, виправдана, дякуючи тому, вона буде спасенна від гніву. Гнів не шириться на цих. Люди виправдані не підпадають під гнів чи Боже осудження. Все. Точка. Тому спасемося в майбутньому від гніву, фізична складова. Звільнимося. І далі написано, десятий текст. Бо якщо, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. Важливо не тільки про смерть говорити, вона має відношення до спасіння, але і життя. Про життя Ісуса. Важливе місце займає життя. Життям Його спасемося. Більше того, коли ми читаємо восьмий розділ Післання до Римлян, двадцять четвертий текст, написано наступні слова. Давайте прочитаємо. Бо ми спаслися в надії. Надія ж, коли видима, не є надією, бо навіщо надіятися на те, що бачиш?
Ми спаслись в надії. Про що це мова? Мова йде про те, що спасіння в повноті звершиться в майбутньому. І цього ми очікуємо. В майбутньому ми в повноті будемо спасені, і наше тіло в тому числі, воно зміниться. Воно зміниться, як оком змигнути, да? Тобто воно буде славне, духовне, подібне до тілу, яке є в Ісуса Христа. Не буде тління в ньому, не буде смерті, не буде гріха. Не буде цього. Нам, думаю, не потрібно буде навіть спати. Не потрібно буде. Це буде зовсім інше, тобто славне тіло, духовне тіло. Людина, ми будемо, да, подібне вже до нього будемо, ми, каже Іван, ми тепер діти Божі, але в майбутньому станеться, що ми будемо подібні. Ми будемо в тілах, видимо, люди можуть це бачити, оглядати. Тому, коли ми говоримо про спасіння в майбутньому, це ми маємо очікувати. Перше, ми спасені, ми маємо це вірити, ми маємо сповідувати це, жити відповідно. Друге, ми звершуємо своє спасіння або бережемо його. Тому що спасіння, не говорю, що там, не попильнувавши щось, ми втрачаємо сто разів на день. Ні. Але можна його загубити. Тобто, як ми зайшли через двері, так і можна через двері вийти з дому батька. Ми звершуємо спасіння. І третє, ми, скажімо, спасемося. І цього ми очікуємо в майбутньому. Ми очікуємо спасіння. Да, очікуємо того моменту, коли відбудуться величезні зміни. Ми будемо радіти життям, насолоджуватися життям. Да, нетлінні, смерті не буде, гріха не буде. Все. Зовсім інше буде життя. В повноті в Христі. Це буде в майбутньому. І ми в надії очікуємо. Надія це пов'язана не з минулим, не з теперішнім, а з майбутнім. Це радісне очікування того, що має наступити, має прийти. І Біблія не в одному тексті говорить, зв'язує надію з майбутнім. Тому ми очікуємо майбутнє. Ми спасемося. І це по Писанню. Тому спасіння, да, воно не лише почалося до увірування, тобто воно в вічності. В момент увірування просто ми входимо в цей досвід, але воно і продовжується у вічності. Це важливо нам пам'ятати, дякуючи тому, що зробив Ісус. Тому, роблячи підсумок, я би хотів сказати наступні речі. Правильно буде говорити, що ми спасенні, і це Божий дар. Коли ми говоримо про перше і останнє, що ми спасені і спасемося, Біблія чітко конкретно говорить, що це Божий дар. Спасіння – це Божий дар, дякуючи Його милості. Ми не можемо без благодаті спастись. Але коли ми говоримо про те, що ми спасаємося, в Біблії не раз говориться про ріст як плід, тобто ми ростемо.
Скажімо, є ріст у плодах. Є те, що є, дається даром. От, наприклад, коли задати питання, чи правильно буде говорити, що ми, тобто прав, праведність – це дар і плід? Чи це лише тільки дар? Чи, наприклад, святість? Правильно сказати буде, що, наприклад, чи праведність, чи святість – це і дар, і плід. Дар – це позиції, ми маємо, ми святи. Від моменту увірування, відродження, ми є святи. Бог дивиться на нас як на святих. Да? Ми маємо статус святих, праведних. І це важливо, це даром дається. Але є плід. Каже, плід ваш є святість, є плід, в якому ми ростемо. І це важливо, є досвід, є подальше життя. Ми з однієї сторони досконалі, але з іншої сторони, тобто в статусі досконалі, але не в досвіді. Але в майбутньому ми будемо мати совершенну досконалість в статусі і в досвіді абсолютно. Але це буде в майбутньому. Тому важливо нам про це пам'ятати, що спасіння – це Божий дар. Ми просто приймаємо, але далі ми звершуємо спасіння. Тобто, скажімо так, ми бережемо, рухаємося в ньому. І тут, звичайно, є певні умови, його можна втратити, позбавитися, якщо не, тобто жити як завгодно, подібно як Ісав, можна втратити своє первородство. Коли, наприклад, ми читаємо післання до Римлян, одинадцятий текст, я би хотів особливо його зазначити, коли ми говоримо про момент, що ми спасаємося вже, коли ми є діти Божі. Важливо нам про це пам'ятати. одинадцятий розділ, хотів би прочитати декілька текстів. З двадцять першого. Бо коли Бог не пощадив природних галузок, то Він і тебе не пощадить. Тобто мова йде зараз про язичників, не пощадить, які увірували. Якщо він не пощадив євреїв, ізраїльтян. Отже, поглянь на Божу милість і суворість. На тих, які відпали, суворість, а на тебе, мова йде про язичників, Божу милість. Якщо будеш залишатися в милості, якщо ж ні, то будеш відрубаний. Або ж в інший текст, в доброті залишатися. Ми бачимо, є такі тексти, і важливо їх бачити. Важливо їх бачити. Тому я не говорю, що е, ми спасаємо, тобто втрачаємо спасіння як дар при будь-якій помилці, да, будь-якому гріховному прояві. Я так не говорю, Біблія так навчає. Але ми зберігаємо своє спасіння, ми ще на землі. І Біблія не навчає, що я живу як хочу. Ні. Біблія навпаки закликає до відповідного життя.
І в майбутньому ми так само по милості отримуємо досконалу повноті, будемо спасенні. Матимемо повноту досконалість не тільки в статусі, але й в досвіді. Тому правильно буде сказати, що на небі ми будемо по Божій милості. Але ми отримаємо на небі нагороду по ділам, які ми будемо робити. І Біблія закликає нас до цих діл. Хай допоможе нам Бог пам'ятати ці дуже важливі речі. Спасіння – це Божий дар. Це те, що стало можливим, дякуючи відкупити, скажімо так, відкупленню, тому, що зробив Ісус. Дякуючи тому, ми прощені. В момент виправдання Бог простив всі наші гріхи, теперішні, минулі і майбутні. Юридично питання вирішено. Ми не винні. І багато інших отримали ми благословінь. І з ними ми йдемо по життю. Хай допоможе нам Бог зберегти, рухатися так, як Писання каже, і в повноті ввійти в спасіння, яке ми очікуємо. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатись. Я буду вам дуже вдячний. Хай всіх Бог благословить. Дякую за перегляди. Будьте благословені.